На рисунку зображено ескіз емблеми фірми N. Емблема має форму кола, всередині якого розміщено три однакових півкола. Один кінець кожного півкола збігається з центром кола, інший кінець лежить на колі. Виготовлення емблеми усіх її елементів, радіус якої дорівнює 2 метри, потребує використання гнучкого матеріалу вартістю 100 гривень за 1 метр довжини. Укажіть серед наведених найменшу суму грошей, якої вистачить на придбання цього матеріалу для виготовлення емблеми. Вважайте, що місце з'єднання емблеми, позначені на рисунку точками, не потребують додаткових витрат.
Угу. І так дивись, значить, що ми маємо? Ми маємо велике коло та три маленьких півкола. Так? Зі спільною точкою, яка є центром зовнішнього кола. Ну, давай запишемо те, що в нас є. Так, це в нас номер 18. І так дивись, значить, радіус, та, ну, великий радіус, радіус великого кола, хай це буде R1, в нас дорівнює що? 2 метри. Значить так, матеріал. У нас 1 метр коштує 100 гривень. Ну і потрібно знайти суму грошей. Так? Ну, можемо позначити там С, наприклад. Питання гривень. Ну, не суттєво. Ну, понятно, що місцями з'єднання ми нехтуємо, таке інше і так далі. Значить, дивись, що ми шукаємо? Вік, як ти вважаєш? Взагалі, що ми шукаємо? Тобі потрібно кількість матеріалу знайти. А кількість матеріалу в тебе розполагається по колу, так, та по дугах. Тобто ти шукаєш довжину кола. Так? І довжину ось цих маленьких дуг. Значить, ну гаразд. Значить, тоді в мене є С1, це довжина зовнішнього кола, ми розуміємо, плюс стосовно маленького кола, скільки в нас там? У нас 3 половини. Так? Тобто це 3 других С2. Оце зрозуміло?
Так.
Гаразд. Тоді давай спочатку ось тут розберемося. Якщо в мене радіус великого кола 2 метри, то радіус маленького кола буде скільки?
Один.
1 метр.
Угу. 1 метр. Так, ну ми розуміємо так, що діаметр маленького кола є радіусом великого. Тобто радіус маленького кола у два рази менше за радіус великого кола. Тоді я можу сказати, що це 1 метр. Так, ну тоді. Довжина кола як знаходиться, Віка?
2 π r.
2πr1 плюс 3 других на що? Так, Віка чує мене, ні?
Пі R.
Просто тут Настя паралельно відповідає, теж я.
А, так, давайте так. Віка зараз Віка, потім дамо можливість Насті. Так, Віка, давай, значить, що робимо з двійками?
Можна 2 пі, скоротити, да.
Скоротити можна. Так, наразі підставляємо замість R1 двійку.
Пі за дужки викласти.
Так, що маємо?
4 пі.
4π, а тут замість R2 одиницю.
3 пі.
І тоді маємо
7 пі.
7π. Ну, це довжина. Так? У метрах. Значить, тоді ми приблизно можемо її підрахувати. Замість π підставляємо 3,14. Так, множимо 7 на 3,14. Що буде?
21,98.
Пишемо. Так, що тут воно в мене? О, ну, ти будеш працювати. О, нарешті. Так. Так, ще раз, скільки ти сказала? 21?
21,98.
98 сотих. І це метра. Так. Ну і тоді, якщо кожний метр коштує 100 гривень, значить, як знайти ціну?
Помножити на 100.
Ну і що буде?
2198.
Так, 2198. Так, і що там у нас було? Вважаєте, що місця з'єднання не потребують додаткових витрат. І що? Вкажіть найменшу суму. Ну, яка буде найменша сума з можливих?
Д.
Не чую.
Д.
Д 2170, а в тебе ж 2198. Найменше, яку тобі хватить, вистачить.
Тоді Г.
Конечно. Тут, дивись, тобі ж не дали так приблизне там значення цієї суми. Тут питання дещо інше, яку найменшу суму нам вистачить з поданих. Ну от з поданих найменше, яка вистачить, це 2310, тому що ну, 2170 нам тут трошечки, але не вистачить. Тоді Г.
Так, 19. Так, ну давайте. Так, Настя, ну давай, читай.
А какой это год?
Ну, той самий, який ми і розв'язували. Все те саме. Це пробне з 12-го року.
Друга сесія.
Ні-ні-ні, пробний, пробний. Настя, ми ж те ж саме розв'язували на минулому уроці. Що там шукати? Пробне.
З певного нашла.
Ага, 19 номер. Так, що там?
Яка з наведених функцій є первісною для функції 2 плюс синус 2х?
Угу. Значить, яка з наведених функцій є первісною? Значить, якщо ми шукаємо первісною, то ми шукаємо що?
Похідну.
Ну, навпаки, інтеграл.
Інтеграл.
Можна і через похідну це робити. Ви можете взяти похідну кожної з функцій, яка у вас тут є, і якщо, ну, і те, що співпаде з тим, що у вас дано в умові, те ви і оберете. Наразі можемо просто взяти інтеграл. Так, ми розуміємо. Так, інтеграл від 2 – це в нас що?
2х.
2х. Так. А інтеграл від синуса це буде що?
Мінус косинус.
Правильно. І тут складна функція.
Ай. Умножене на 2.
Ну, на одну другу. Так, ну і тут я повинен написати плюс c, якщо я вже шукаю це у загальному вигляді. Але дивись, тут завжди, ну тут це у нас дорівнює нулю, і тому якщо я ось так буду дивитись, то яка з функцій підходить?
А.
Так.
Варіант А.
Угу. Маємо А. Так, давайте далі. О. 20. Так, ну що. Нікіта, ну давай, читай 20. Є умова?
Да-да-да.
Давай.
На одному з рисунків зображено ескіз графіка функції y равен корінь мінус х. Вкажіть цей рисунок.
Ага. Значить, ну, давай подивимося. У нас корінь із мінус х. Так? Значить, ми пам'ятаємо, що у нас є. Дивіться, давайте пригадаємо, тому для цього ми і зібралися. У нас є дві речі з мінусом. По-перше, це мінус f від x. От якщо в мене мінус f від x, то це симетрія відносно вісі ОХ.
Значить, це симетрія відносно ОХ. А якщо я маю f від мінус х, то це симетрія відносно, розуміємо, що OY. Тобто, в тебе є корінь із х. Пам'ятаєш, да, Нікіта, корінь із х в мене виглядає якось так. А тобі потрібно взяти симетрію відносно осі y. І тоді який з поданих малюнків?
Д.
Давай зараз я подивлюся, бо я тут не бачу. Корінь, дивись, в тебе ж ось він так виглядає. Якщо ти його ось сюди перенесеш.
Да. А, если сюда, ну тогда это А.
А. Тоді маємо А. Ось це в мене корінь із х. Ось це буде корінь із мінус х. А якщо я його сюди буду переносити, то це буде мінус корінь із х. Не плутаємо, так? Ось ці дві речі. Так, ну гаразд. Давайте далі. 21. Так, Аня, а ну давай читай.
До кожного виразу доберіть тотожний йому рівний.
Ага. Так, давай подивимося, що ми маємо там серед виразів. Ну, ти бачиш, так?
Ну, перше D одразу.
Перше D. Ну, дійсно, так. 1 мінус косинус квадрат – це синус квадрат, це у нас основна тригонометрична тотожність. Гаразд. Так, друге.
Синус двох альфа.
Правильно, це подвійний аргумент. 2 синус альфа, косинус 2 альфа, маємо синус 2 альфа. Тобто В. Так, третє. Косинус квадрат мінус синус квадрат. Що це буде, Аня? Пам'ятаємо, ні? Дивись.
Мабуть, мінус косинус двох альфа.
Без мінуса. Дивись, значить, дивіться.
А.
Я вам казав, що на НМТ складної тригонометрії, ну, не буває. Не буває її. Але формули подвійного аргументу ми з вами пам'ятати повинні. Так? Тому що воно там є. Може, воно і в справочному матеріалі буде, я не можу вам нічого сказати. Ну, але все ж таки. І так, ми пам'ятаємо, що синус 2 альфа – це 2 синус альфа косинус 2 альфа. Косинус 2 альфа – це косинус квадрат мінус синус квадрат. І дуже поширеним є ще таке перетворення. Аня, якщо я косинус квадрат подам як 1 мінус синус квадрат і зведу подібні доданки, що в мене буде?
1 мінус 2 синус альфа. Синус квадрат альфа.
Угу. І навпаки, якщо я синус подам як 1 мінус косинус квадрат. Ну, розкрию дужки, що я отримаю?
1 плюс 2 косинус альфа.
Зрозуміло? В тебе синус – це 1 мінус косинус квадрат. Ти маєш мінус, тобто буде мінус 1 плюс косинус квадрат. Косинус квадрат плюс косинус квадрат, 2 косинус квадрат, і маєш мінус 1.
Угу.
Ну, це ж таке поширена річ. Звідси так само дуже часто ще зустрічається, ну, така річ. Звідси 2 синус квадрат альфа як 1 мінус косинус 2 альфа. А тут 2 косинус квадрат альфа як 1 плюс косинус 2 альфа. Отаке ще може бути. Ну і останнє — це пониження степеня, коли ви просто подаєте синус квадрат як 1 мінус косинус 2 альфа на 2, тобто поділили на 2 ось цю формулу, так? І косинус квадрат подаєте як 1 плюс косинус 2 альфа на 2. Ну, теж поділили на 2 цей вираз. Ну і що потрібно ще пам'ятати, це тангенс 2 альфа. Це 2 тангенс альфа на 1 мінус тангенс квадрат альфа. Ми виводили навіть всі ці формули. В 10 класі, воно там навіть там десь є у нас на уроках. Так, значить, тому третє у нас це просто Б.
Б.
Так. Так, ну і четверте. Що це буде? 1 мінус синус ти множиш на 1 плюс синус. За формулою різниці квадратів. Спочатку, що це?
1 плюс синус квадрат альфа. Ой, мінус 1.
А чого?
Мінус, так.
1 мінус синус квадрат альфа, а 1 мінус синус квадрат.
Ну, то есть косинус квадрат альфа.
Все. Маємо А. <coughs> Гаразд. Так. Ой. 22. Взагалі шикарно. Так, Річі, ну давай, читай. Що це таке?
А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Прямокутний паралелепіпед кожній площини, що виділена кольором, поставте у відповідність паралельно їй пряму.
<laughs> Великолепно. І так, дивимося. Ну, давайте, ну, по-перше, просто подивимося, що в нас є. Значить, на першому малюнку маємо переріз, який проходить через два ребра основи.
Ну, які не належать одній основі, так? Верхня, нижня. Так, тут у нас на другому це права грань, на третьому. А ну, Річі, давай пригадаємо, як називається переріз, який на третьому малюнку зображений.
Ну, пересічний.
Діагональний.
Діагональ.
Діагональний. Він проходить через діагональ основи та бічне ребро. Або через діагональ призми. Так, ну четверте це щось такий трикутничок. Ну, гаразд. Так, ну давай спробуємо до першого малюнка підібрати паралельну пряму.
БЦ.
Правильно. Так. 1, 2, 3, 4. Так, до першого в нас БЦ, тобто А. Так, до другого. З поданого то, що тут є. Ну, дивись, от А1Д нам підходить?
Ні.
Ні, тому що вона перетинає, так? А1Б.
Ну, може, но не думаю.
Може, правильно, Річі, може, вона буде паралельною. Дивись, в тебе пряма А1Б знаходиться в паралельній площині. Тобто ця пряма А1Б, вона не буде мати з площиною D, D1, C1 спільних точок. Це і означає, що вона паралельна. Значить, це в нас В. Так, третя. Що тут?
ДД1.
ДД1, правильно. Я б теж так сказав. Все, спасибо.
В четвертій БД.
Так, ДД1. Зараз, Річ, я запишу, там картинка. Так, третє це ДД1, і це в нас варіант Д, так? Так, і до четвертого. Ну, четверте таке цікавеньке. Ну, що тут у нас залишилось? Небагато і залишилось.
Ну, я би сказав БД, Г.
Так, я б теж так сказав. А чому? Тому що в тебе пряма БД паралельна до прямої B1D1. Пам'ятаємо ознаку паралельних прямої та площини. Якщо пряма паралельна до там якоїсь прямої, яка лежить у площині, то вона паралельна цій площині. І саме звідси, якщо БД паралельна до B1D1, то БД буде паралельна до цільової площини. Так, і БД це в нас Г. Ну, гаразд. Так, давайте, що тут у нас? 23. Ой, нерівності.
Так, ну поїхали. Маша,
Так.
давай будемо. Так, ну завдання нам зрозуміло. Потрібно вказати множину розв'язків. Ну, гаразд. І так, пишемо перше. 5 у степені х мінус 2 більше за 1. Так, одиницю подаємо як 5 у якому степені?
Х мінус 2.
Маша, 5 у нульовому степені, одиниця.
А, в нульову. Так.
Я ж про праву частину говорю. Так, наразі що? Відкидаємо основи, маємо що?
Х мінус 2 більше за 0.
Тобто?
Х більше за 2.
Так, ну і обираємо проміжок.
Від 2 до плюс, ну, d.
Правильно. Маємо d. Так, друге дивимося. У нас мінус 2 на х плюс 2 більше за 0. Значить, ну, по-перше, ось цей мінус, він тобі не потрібен. Множимо все на мінус 1. Тоді знак нерівності що робимо?
Змінюємо.
І наразі розв'язуємо методом інтервалу. Так, у нас тут лише один корінь,
Мінус 2.
і ми його виколюємо, тому що це корінь знаменника. Так, ну рахуємо знак.
Мінус.
Угу.
Зараз менше нуля, а від мінус нескінченності до мінус 2.
Угу, все правильно.
Це Г.
Так, третє. Логарифм х за основою 2 менше за одиницю. Значить, пам'ятаєш, ми казали, що в такому випадку можна і одразу вийти з логарифму, але щоб ви там нічого не наплутали, краще подати одиницю як логарифм з потрібною основою. Так, у нас буде 2 по 2. Так, наразі відкидаємо логарифми. Значить, що пишемо?
Получається, х менше за 2.
Так, тому що основа більше за одиницю, функція є зростаючою, тому знак зберігається. Але цього недостатньо, тому що х знаходиться під знаком логарифму. Тому він має бути яким?
Більше за 0.
І тоді маємо який проміжок?
Від 0 до 2 В.
Так. І х у квадраті менше за 4. Ну, я ось тут вже напишу.
Ну, перш за все, я можу через модуль зараз вийти, але перенеси 4 ліворуч і розклади за різницею квадратів.
Х мінус 2 помножене на х плюс 2 менше нуля.
Так, які корені відмічаємо?
Мінус 2 і 2 виколоті.
Угу. Рахуємо знак.
Плюс.
І тоді
Получається, від мінус 2 до 2 не включно. Це Б.
Угу. Так, гаразд, молодець. Так, 24. Так, ну, Саша, давай.
Так.
Читай умову.
На кожному з рисунків зображено певну пряму, а кожній прямій поставте у відповідність функцію, графік якої не має з цією прямою жодної спільної точки.
О. І так, дивіться. Оце вже цікаво. Так, значить, кожній прямій потрібно поставити у відповідність функцію, яка не має жодної спільної точки. Так, ну гаразд. Ну, по-перше, ну, давай, значить, спочатку подивимося на ліву частину. Значить, що ми тут бачимо? Дві похилі прямі, так, та дві горизонтальні прямі. Ну, гаразд. Далі дивимося на праву частину. Маємо yx, потім логарифм, потім квадратична. Третя — це в нас гіпербола, так, на одну одиницю піднята, і, ну, кубічна парабола або теж гіпербола. Так, ну гаразд, Саша, ну давай, як зручніше тобі
Ну, я думаю, що перше це А, тут, тому що пряма y дорівнює x проходить через центр.
міркувати. Ну, це ж не означає, що вона не буде мати спільних точок з цією прямою. Чому вона дійсно не буде мати цих спільних точок?
Ну, третє, тому що вона і паралельна.
А от тому що, а чому вони паралельні? Тому що, Саша, кутові коефіцієнти однакові. Тому що ти бачиш, що ось ця пряма, яка в тебе на рисунку 1, вона утворює з вісю абсцис кут 45 градусів. Тому що там рівнобедрений трикутник. І пряма y дорівнює x, в неї кутовий коефіцієнт одиниця. А це означає, що кут нахилу теж 45 градусів, тому що тангенс 45 – це одиниця. І тоді до одного це А. Це ж не просто відповідь, це міркування.
Давай друге.
Другий, я думаю, там логарифм, бо логарифм цю пряму в принципі не перетне.
Ну, а де така упевненість? Логарифм, наскільки я знаю, має областю значень мінус плюс нескінченність. І тут ця пряма, вона теж прямує до нескінченності. А відбувається це чому? Тому що в тебе логарифм, дивись, з якою основою?
2 додатнє.
А він це зростаюча функція. І він буде більше за 0, коли х більше за 1. І тут зростання у цієї лінійної функції відбувається швидше, ніж у цього логарифму. Це може похідна нам показати. Тоді так, ну давайте будемо писати. Значить, що в нас? 1 ми визначили, це в нас А. Так? Значить, 2 ми сказали, це Б.
Так. Б.
Так, третє. Маємо горизонтальну пряму.
Третє, я думаю, Г, тому що графік функції піднімається на один вверх, і якраз 1 на х, а він проходить коло,
Так. І що? Коло чого? Саш, ну ти ну,
а він якраз пройде коло прямої y дорівнює 1 та не перетне її.
не, смотри. Смотри, смотри, еще раз. Тут суть в асимптоті. Якщо ми подивимось на 1 ділене на х, ми розуміємо, що це дві вітки. А цю я можу сплошним навіть намалювати. Ось це я сплошним намалюю, а ось це я намалюю пунктиром, щоб воно було зрозуміло. І якщо я будую 1 на х, так? Значить це в мене 1, 1, 2, 1 друга, 1 друга, 2. Ну, умовно, я ж не буду зараз весь малюнок робити. І ось от пішла ця гіпербола. Так, все воно тут. Так, тут в мене теж так, так і от так. І це в тебе 1 на х. Коли ти підіймаєш графік на одиницю, це все одно, що вісь що зробити.
Змістити вниз.
І ось буде твій графік. І на цьому графіку пряма y дорівнює 1 – це ось ця пряма. Вона стає прямою y дорівнює 1, тобто вона буде асимптотою даної функції. І тоді дійсно вона її не перетинає. З цих міркувань. Гаразд, тобто 3 у нас g.
Так, ну і 4. Що там для 4?
4, я думаю, це парабола, бо її вітки йдуть вгору, а щоб
Так, і куди вона зміщена?
а вона не зміщується, це просто парабола.
Вона зміщена. Парабола — це в тебе х квадрат.
А, ну
Якщо ми візьмемо, ну, початкову функцію х квадрат, вона проходить через, у неї вершина 0, 0.
так.
Тут х мінус 2 у квадраті. Куди вона зміщена, ця парабола?
Ну, на дві
Праворуч. Праворуч, Саша.
праворуч, так.
Або вісь ОY ліворуч, так, на дві одиниці. І тому дійсно, якщо ми змістимо її праворуч, вона ж в нас вниз не піде, так, і тоді y дорівнює мінус 1, вона її не перетне. Тому дійсно так. Маємо 4 це В. Гаразд. Так, значить, дивіться, на цьому це в нас все. Значить, візьміть там ви, значить, додому, візьміть з 13-го року, як вам я на сьогодні задавав, пробне. Значить, візьміть з 14-го завдання по 24. Це те, що ми зробили. Все. Зустрічаємося завтра, будемо продовжувати.
До побачення.
До побачення.
До побачення.